І так, проводимо експеримент. Будемо зараз намагатись запустити металогалогенову лампу від саморобного пускорегулюючого пристрою, який працює на частоті 16 кГц. І так, от ми бачимо саму металогалогенову лампу в корпусі з-під фольги, з-під прожектора, точніше. А ось сама горілка лампи. Це лампа, для тих, хто не знає, скажу, що лампа високого тиску, дугова. Чому високого тиску? Тому що під час горіння дуги в цій горілці, яку ми бачимо посередині екрану, на стінках якої осіли пари ртуті, а точніше осіла вже сконденсована ртуть і солі галогенів, виникає тиск приблизно 200 атмосфер. Тому якщо неправильно живити лампу, скажімо так, перегріти горілку за великим струмом, вона може просто бабахнути із деякими, напевно, що неприємними наслідками. Так, лампу я вам показав. І ще скажу, що для того, щоб пробити середовище газів в цій лампі, потрібно напругу приблизно 3 кВ. Де ж взяти таку напругу? Зазвичай використовують імпульсні запалюючі пристрої, які включаються послідовно з баластом. Але ми його не маємо. Ми спробуємо, так як ми експериментуємо, використати явище резонансу струмів. Тобто це коли конденсатор і дросель включені послідовно, і при певних умовах, при певній частоті, коли реактивний опір дроселя, ось він, побудований на базі строчного трансформатора 50 витків проводом 0,5, і конденсатора, виникає резонанс струмів. Таким чином, амплітуда напруг просто розганяється до скаженого рівня і, відповідно, таким чином на тих 50 витках ми зможемо досягнути 2, 3, 4 кВт. Так, прошу вибачення за срач на робочому столі. Для когось це срач, для мене це просто творчий безлад. Тому продовжуємо. Ось у нас польові транзистори, мосфети, тобто IRF840, які будуть живити дросель і конденсатор. Ось у нас оця от схема спаяна на соплях, а в технічній літературі називається навісний монтаж. На драйвері IR2153, це драйвер напівмоста, спаяний драйвер ось цих польових транзисторів. Все це живиться від мережі 220 вольт. І на всякий випадок, щоб часом нічого не натворити і не спалити сусідів, я включив через послідовно 220 вольт, включив фен і спіраль 600 Вт. І так, зараз ми попробуємо включити лампочку. Для того ми подаємо 220 вольт на роз'єм. Так, ми подали. Для того, щоб відбувся пробій газу, необхідний магнітний резонанс. Ось він сам по собі вже почав виникати, але я для цього ще підлаштую чуть-чуть індуктивність самого дроселя.
Якщо О, так. Ну, необхідно, напевно, що зменшити навпаки. О, я зменшив дросель, і у нас запалилася лампа. Принцип горіння лампи такий. Спочатку відбувається пробій аргону, інертного газу, який саме легше пробивається. Далі загораються пари ртуті, а далі, уже коли колба сильно розігрівається, починають горіти галогеніди, чи солі галогенів, точніше. Спочатку вона світить досить оранжево, потім вона переходить в синій спектр, це означає, що ртуть почала виділяти квант, тобто світло. І далі, уже, коли світло з зеленого потрохи починає біліти, тобто жовтіти, це означає, що вже почали, скажімо так, випромінювати квант солі галогенів з різним спектром. Так, якщо ми порівняємо з тим, що в нас зараз твориться в кімнаті, то лампочка вже набрала досить хорошої інтенсивності. Набрала досить білого кольору. Я, правда, боюся заглядати напряму в лампу, тому що з близької відстані, напевно, при такій інтенсивності світла може вийти з ладу матриця. Як бачимо, лампа вже досить сильно почала світити, і колір світла досить приємний. Ну, вона світить уже настільки яскраво, що вона, ну, скажімо так, <laughs> починає перебивати квартирне освітлення, яке в мене зараз порядка 150 Вт в загальному. О, вона вже настільки яскраво світить, що на неї навіть під кутом, сховавшись за рефлектор прожектора, важко дивитись. Ось ми бачимо світло цієї лампи. А тепер про міф, який є наполовину реальністю, наполовину міфом. Це про те, що не можна цю лампу живити струмом високої частоти. Кажуть, що у колбі при таких умовах виникає акустичний резонанс і починає крутити дугу. В результаті чого дуга може пропалити внутрішню горілку або може просто розірвати її. Ну, як я вже колись казав кілька хвилин тому, це може бути трошки плачевно для вуха <laughs> того, хто знаходиться поблизу. А можливо, і осколки можуть поранити. Як ми бачимо, лампочка світить досить яскраво. Дуга працює стабільно. Ніякого резонансу ми не спостерігаємо акустичного. Дуга просто собі світить. Так, і що ми бачимо? Ми бачимо відмінну роботу лампи на частоті 16 кГц, потужність 70 Вт.
Спектр практично лінійний за рахунок світла солями, галогенів. Інтенсивність світла просто вражаюча. Тобто не рівняється жодна лампа розжарення до цієї лампи. Ще трішки покажу в загальному. Ще хочу сказати, що мене найбільше здивувало, оскільки я проводжу подібні експерименти вже не перший раз, ну не з лампою, а в загальному, то ось є польові транзистори IRF840, які, ну я зараз навіть буду пробувати намагатися, хоча вони під напругою, цього робити не можна. Скажу вам, що вони взагалі холодні. Оце мене найбільше здивувало. При потужності 70 Вт, протікаючий струм через них приблизно 1 ампер, вони холодні взагалі. Тобто на радіатор їх потреби ставити абсолютно немає. Лампа світить, освітлює приміщення і працює досить плавно. Нічого не перегрівається, нічого не свистить, дуга не крутиться, дуга стабільна, колір стабільний, як ми бачимо. Ну, за рахунок того, що я просто тримаю лампу, тримаю руку дуже близько до лампи, а інтенсивність світла є досить велика, все навколо здається темним. От навіть коли я відводжу в бік, то все рівно ореоли об'єктивів виникають. Так, а зараз я попробую потушити лампу. Ось у нас ще розігрівшася розкалена горілка, яка десь, напевно, градусів 800 має. До неї торкатися ні в якому випадку не можна, бо можна лишитися без шкіри на пальцях. Так, все. Лампа у нас остигла. Як бачимо, солі галогенів стекли вниз по внутрішній горілці кварцевій. І можемо сказати, що експеримент у нас удався. Дякую за увагу!